Жіночі теплі куртки лише сто сорок дев'ять гривень за одну одиницю. В лоті буде п'ятнадцять позицій та вартує лот дві тисячі двісті тридцять п'ять гривень. Будуть в лоті чотири позиції різних курточок. Перша це ось така, ближче до баклажанової, з таким хутром. Всі кармани будуть на утепленні, кишеньки на утепленні. Інший варіант це ось такого кольору, з ремінцем. Ремінець на резиночці. Вони досить легкі, але доволі такі теплі. Таких, як на мені, куртки буде п'ять сливових. Ось таких куртки буде три штуки в лоті. Далі в нас чорні. З такого плану, з більш світлим та без ремінця, і вона по довжині буде коротше, ніж ця, що на мені. І їх буде дві пари в лоті. Також ось така з ремінцем та тут чорне із білим вкрапленням хутро. Нагадую, ціна за одиницю лише сто сорок дев'ять гривень. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.